Фу, що я твоя зарплатня? М? Рівно 22 рази випито. Хороше вино. Інтертекст для людей, які мислять не поетично. Ніхто не сказав 22 пляшки чи 22 бокали, чи 22 рази випито. Ніхто не сказав на самоті, і якої міцності має бути вино, і які напої паралельно або в інші дні, і наскільки піднято акцизи напередодні. Однаково я ніколи не забуду того випадку, коли тебе, дитинко, я хотів за спини схопити за руку, коли ми виходили разом із вагону на лісовій. І я наосліп схопив чужу. І та дівчинка не опиралася і навіть була з хлопцем. І смиренно, і смиренно, і смиренно, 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 смиренно. Тримала свою долоню в моїй, поки я, думаючи, що я веду тебе, наче Орфея Еврідіку, дійсно не озираючись, вів насправді її через натовп. А потім вона так само невимушено сказала при виході на платформу: "Молодий чоловіче, ви помилилися". І, випустивши мою руку, пішла зі своїм хлопцем. А ти також вийшла за мною і взяла мою долоню. А до чого це я? Того місяця ми 22 рази пили хороше вино.